Економіка Японії зненацька впала в рецесію. Протягом двох кварталів поспіль тривав спад через слабкий внутрішній попит. Як наслідок, країна втратила титул третьої за величиною економіки світу, поступившись Німеччині. Торік, у період із жовтня по грудень, ВВП Японії впав на 0,4% в річному обчисленні. У попередньому кварталі спад становив 3,3%. Водночас аналітики навпаки прогнозували середнє зростання на 1,4%. Два квартали спаду поспіль зазвичай вважають ознакою того, що економіка увійшла в рецесію. Економісти кажуть, що причиною втрати Японією третього місця став курс іноземної валюти.
140円50銭。
2023 року середній курс становив 140,5 японських єн за долар США.
そうい う意味ではですね、歴史的な円 安が、
Це свідчить про історичну слабкість єни, що робить її вартість ще слабшою.
円の価値を 小さく してし まっている というのが、一 つに抜かれた結構大きな要因になっているんですが。
І це важлива причина того, що Німеччина випередила Японію.
Через слабку економіку Банк Японії не може посилити грошово-кредитну політику. До березня-квітня він намагатиметься покласти край від'ємним відсотковим ставкам, але водночас обіцяє підтримувати адаптивну грошово-кредитну політику. Валютний ринок на це вже відреагував. Тепер курс єни становить 150 за долар. У минулому рецесії в Японії були у 2012 та 2018 роках. Тоді теж відбувався спад по два квартали поспіль. Нагадаємо, першою економікою світу заведено вважати США, другою – Китай.